З початком посту в церквах Івано-Франківська і не тільки тривають концерти відомого академічного камерного оркестру «Harmonia nobile». У творчому доробку оркестру Івано-Франківської філармонії понад 20 тематичних програм, які охоплюють різні епохи та стилі. Свої духовні композиції презентували музиканти парафіянам церкви Царя Христа, монастиря отців Василіан Української греко-католицької церкви у неділю.
Камерний оркестр Івано-Франківської філармонії створений 1985 року. За час свого існування музиканти провели понад 1500 концертів. Гастролювали і в Україні, і за її межами – в Італії, Угорщині, Швеції та Бельгії. Ідея виступати під час посту в церквах Прикарпаття виникла кілька років тому. Цьогоріч музиканти презентували композицію відомого австрійського композитора Йозефа Гайдна «Сім слів Спасителя на хресті».
Твір написаний на замовлення прогресивно налаштованого іспанського священника у XVIII сторіччі. Це був своєрідне замовлення, тому що священник звернувся до декількох композиторів, які активно писали для церкви. І тільки Йозеф Гайдн відгукнувся.
Harmonia nobile цей твір виконує по-особливому, адже вдається відтворити всю палітру почуттів. Меценат благодійних концертів камерного оркестру Андрій Рязанцев віднайшов для себе музикантів ще в кінці минулого року і їхньою захопливою музикою вражений.
Такого звучання не можна отримати в жодному з концертних залів нашого міста, не знаю, чи це можна взагалі отримати. Воно поєднується з тим духовним сприйняттям людей, напевно, з тим світлом в їх очах, яке світиться, коли вони чують цю музику в храмі. І це звучання проходить через кожну людину, мені здається, і це найкраще сприйняття, яке може бути тої прекрасної музики, яку робить цей колектив.
Саме молодь формуватиме наступні покоління, тому її культурний розвиток, каже пан Андрій, найважливіше, що може бути.